Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо серію відео життя нашого віртуального портфелю, як його з двохсот п'ятдесяти тисяч доларів перетворити на шістсот тисяч доларів за десять років, нічого не роблячи, тільки реінвестуючи дивіденди, які ми з нього отримуємо. І до того порівнюємо, що було б вигідніше інвестувати, чи в окремі акції, вибрані нами, чи в, наприклад, E T F, такий як V O O або A S C H D. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. На даний момент ось так виглядає наш віртуальний портфель. В даний момент двісті сорок чотири тисячі доларів, майже двісті сорок п'ять. І як би тут написано, що він плюс вісімнадцять тисяч доларів, але ті, хто дивився попередні серії такого відео, то знають, що перед цим у нас було, там ми продали компанію Medifast, яка була мінус сорок тисяч доларів, і залишилось нам з неї там тільки десять, здається. І вона потягнула весь портфель в мінус, і ми переклали їх в компанію Vici. Тому якби плюс вісімнадцять, але із двохсот п'ятдесяти у нас лишилося тільки двісті сорок п'ять, тому правильно казати мінус п'ять тисяч за ці, це вже двадцять перший місяць такого експерименту. Компанії, які сюди входять, бачите, British American Tobacco, Johnson енд Johnson, Medical Property Trust, PepsiCo, Vici і Verizon Communication. В даний момент British American Tobacco в плюсі, Johnson енд Johnson, можна сказати, в нулі, Medical Property Trust в мінусі, PepsiCo в мінусі, Vici він всього пару місяців у нас в портфелі в плюсі, і Verizon в доброму плюсі. Найкраще себе поводять Verizon і British American Tobacco, як не дивно. Для зручності веду таку табличку, де я вписую всі компанії, які нам там що повиплачували. І в цьому місці бачимо, що нам виплачували Vici і Medical Property Trust. В принципі, якщо перейти в вкладочку Upcoming Dividends на нашому сайті, то бачимо, тут уже нам квітень не показується, але наступний ось через три місяці, що квартально виплачуються дивіденди, то бачимо, що в липні має виплатитися така сама сума, як і раніше, дев'яносто два долара сорок центів з Medical Property Trust, і Vici мають виплати сто дванадцять, майже сто тринадцять доларів. Бачите, сума стабільна, так сказати. І, в принципі, в цьому місяці так само нам прийшло стільки грошей, сто дванадцять вісімдесят вісім і дев'яносто два і сорок центів. Звичайно, табличка рахує, що тут уже автоматично було стягнено п'ятнадцять відсотків, оскільки нам лишилося нетто, ціна акції на день виплати дивідендів, і тут розраховано, скільки акцій я можу купити плюс-мінус за ті гроші, які прийшли. Ну і тут автоматично вже таблиця нам порахувала, що Vici я можу купити три акції, а ем пі ві можу купити шістнадцять акцій. І тут у нас ще сума залишку лишилася дванадцять доларів на якісь наступні покупки. Для тих, хто запитає, що ж тут таке, якщо тут написано, що можу купити тільки п'ятнадцять, а я купив шістнадцять, звідки взяв гроші, якраз таки з попереднього місяця там лишалися ще якісь дрібні кошти, і от з них і взяли. Отже, додамо наші акції до тих, що ми вже маємо, які за дивіденди купимо наступні акції, і подивимося, наскільки зміниться щоквартальний дивідендний дохід. Нагадую, при кожному додаванні, то Кожен наступний квартальний дивідендний дохід збільшується. Це така магія складного відсотку. Додаємо наші акції, натискаємо A D D, вписуємо тікер компанії, тут він нам знаходиться, вибираємо кількість акцій і ціна, по якій ми там купували. І натискаємо A D D. Бачимо, що компанія там додавалася наші три акції, тут уже стало більше, було двісті шістдесят одна. І так само зробимо з компанією M P V. Пишемо наш тікер, кількість акцій шістнадцять і ціна була п'ять. Ціна була п'ять сімнадцять і натискаємо A D D. І так само бачимо, що кількість акцій уже у нас збільшилась. І далі бачимо наступне, що M P V тепер має виплачувати дев'яносто три долари шістдесят вісім центів. Так, це не зовсім багато, але і суми заінвестовані там в ці компанії не, не так було багато, тому що, наприклад, от в цьому місяці, в травні, бачимо, British American Tobacco має виплатити тисячу двісті доларів і Verizon так само тисячу сто доларів, тобто дві з половиною тисячі доларів мають виплатити. Звичайно, проти тих, тих двохсот двадцяти доларів, що в цьому місці прийшло, це не зовсім багато. Ну, але тут нам приходило дев'яносто два долара і сорок центів, зараз на долар двадцять уже із-за цих акцій, що ми додали, буде більше від цієї компанії. В наступному кварталі ще має бути більше, приблизно на долар двадцять, звичайно, якщо не зміниться політика компанії, вони не зменшать дивіденди або їх не відмінять. От. І так само тут в компанії Vici бачимо, у нас було сто дванадцять доларів вісімдесят центів, тепер сто чотирнадцять доларів і двадцять центів, так само десь на трішки більше, ніж на долар, в сумі на два з половиною долара якихось щоквартально буде більше. Знову ж таки, на наступний квартал буде ще більше на два з половиною долара. І получиться, що вже тут буде у нас там на п'ять доларів більше. До речі, в описі під відео можете знайти посилання на мій телеграм-канал. Ось так він виглядає. Там я публікую різні статті, що відбувалося. Наприклад, недавно Уоррен Баффет заявив, що він буде вже в цьому році закінчувати своє правління як C E O і вже буде відходити і передавати свої справи іншим людям, своїм приємникам. Тобто різні новини, різні звіти різних компаній, як у них там все пройшло. Більш оперативніше публікую, що купую, що продаю. Продаю досить рідко, купую, в принципі, щомісяця стандартно. Так само в самому телеграм-каналі вже є посилання на чат-групу, де інші інвестори спілкуються з такими самими іншими інвесторами. Долучайтесь до них, переписуйтесь і розвивайтесь в сфері інвестування. І отже, в що вигідніше було б інвестувати, чи в окремі акції, ці, що ми маємо, чи, наприклад, в E T F, такі як V O O або S H D. В цьому місці вони не виплачують дивідендів, ну, але ми можемо подивитися їх порівняння. Бачимо, наш портфель з двохсот п'ятдесяти тисяч доларів зараз в прирості на вісімнадцять тисяч, але знову ж таки він має мінус п'ять тисяч, бо на початку було двадцять один місяць назад двісті п'ятдесят тисяч доларів. От, і при тому, що тут ще додавалися активи на виплачені дивіденди. От, A C H D бачимо, що він в плюсі на дев'ять тисяч доларів, плюс ще куп-, докуповувались активи, і в даний момент він із двохсот п'ятдесяти тисяч перетворився на двісті сімдесят три з половиною тисячі, тобто двадцять три з половиною тисячі в плюсі за ці двадцять один місяць. Ще у нас є світовий такий V T E T F, який в плюсі на сорок вісім тисяч доларів, і з двохсот п'ятдесяти тисяч він перетворився на триста шість з половиною, тобто п'ятдесят шість з половиною тисяч доларів за ці двадцять один місяць приросло. В кожен портфель було заінвестовано по двісті п'ятдесят тисяч доларів, і ось зараз отакий результат. І V O O у нас найпопулярніший, це E T F на індекс ес енд пі п'ятсот, бачимо, що він в плюс сімдесят три тисячі доларів, і в даний момент портфель триста тридцять майже тисяч доларів вартий, на вісімдесят тисяч доларів плюсом за ці двадцять один місяць. Якщо ж перейти і подивитися на прогнози на майбутнє, що прогнозує сам цей сайт, ну то можемо бачити наступне, що за десять років цей портфель має прирости на сто п'ятнадцять відсотків і має бути вартий п'ятсот двадцять сім з половиною тисяч доларів. І дивідендна дохідність його зараз п'ять з половиною. На початку, як ми його створювали, він був вісім, але із-за компанії Medical Property Trust тут пішло воно так вниз. Не завжди інвестиції це в плюс, і, в принципі, я про це розповідаю дуже багато на своєму каналі і показую свої там реальні портфелі, де ви можете бачити, що відбувається, що не тільки в плюс, плюс, плюс іде, як на більшості каналах є, що о, інвестуйте тільки от сюди і все буде класно, ну але свого портфелю не показують, а насправді там великі мінуса. В даний момент річна дохідність тринадцять з половиною тисяч доларів, бачимо в дві тисячі двадцять п'ятому. За десять років ці самі акції мають приносити вже двадцять сім тисяч доларів дивідендної дохідності через збільшення самих дивідендів і вартості компанії, ціни на акцію. Це лише прогнози, це ніхто не говорить, що так буде точно, це от сайт так, аналітики цього сайту і сам сайт так рахує. Якщо ж взяти, наприклад, наш A C H D, то бачимо наступне, що дивідендна дохідність його чотири відсотка, виплачує майже одинадцять тисяч доларів в рік і за десять років має вже приносити тридцять п'ять тисяч доларів дивідендної дохідності. Сам портфель має зрости на сто сім відсотків і буде вартий п'ятсот шістдесят вісім тисяч доларів. І бачимо, що тут відсоток менший, ніж був в попередньому, а приріст має бути більший, знову ж таки, із-за того, що сорок тисяч ми втратили на компанії Medifast, і від цього воно відштовхується. E T F, V T E T F в даний момент має майже два відсотки дивідендної дохідності, приносить нам майже шість тисяч доларів в рік річного дивідендного доходу. За десять років має бути п'ятнадцять тисяч доларів. Прирости має на шістдесят п'ять відсотків за ці десять років, і портфель має бути вартий п'ятсот шість тисяч доларів. І V O O, який в даний момент зріс найбільше, бачимо, що дивідендна дохідність нього всього, всього-навсього один і чотири відсотка, приносить дивідендами чотири з половиною тисячі в рік зараз. За десять років має приносити вісім тисяч шістсот доларів і зрости має на п'ятдесят три відсотка за ці десять років, і портфель має бути вартий п'ятсот чотири тисячі доларів. Звичайно, тут можна поклацати вкладочки і можемо бачити, що за п'ятнадцять років то ситуація зміниться і буде вже вартість портфеля має бути шістсот тридцять сім тисяч доларів, має зрости на десять відсотків, і тут всі цифри наші змінюються. Ну і в принципі наш портфель, який з двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, якщо його взяти на п'ятнадцять років, то показано, що має бути вартий сімсот сімдесят дев'ять тисяч доларів. На самому початку, як ми його створювали, він показував, що за п'ятнадцять років має бути мільйон, а за десять років має бути шістсот тисяч доларів. Ну, але бачите, як буває в реальному житті, що за двадцять один місяць може дуже сильно все змінитися. Хоча часу ще є дуже багато допереду, і може все піти як і в добру сторону, так і в погану. Результати двадцять одного місяця ви побачили, в що краще інвестувати, чи в окремі акції, чи в якийсь індекс вибирати вам. Знову ж таки, цифри ви бачили, знову ж таки, це тільки за двадцять один місяць. В загальному за наступні там рік, два, три це може змінитися як і в добру сторону, так і в погану сторону, так як, наприклад, було з компанією Medifast, яку ми купували по сто доларів, а в даний момент вона варта дванадцять з половиною долара. Пишіть коментарі, задавайте питання. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.